Установка комутатора ВАЗ на Яву. РЗ. Мінус реле зарядки. Тому, в принципі, можна, отут можна определить место. Хай валяється. Тут діться йому нема куди. Маса, помимо того, що стоїть, так ще й продубліровані вуха. Так, зараз візьмемо шайбочки. Візьмемо ще шайбочки. Оба. І дивимося, що у нас тут. Сама крута шайбочка широка. Короче, попробував я, поюзав. Ну, прям щоб аж геть сильно кайфунуть, то я не кайфунув від комутатора. За контактну систему зажигання роб- робить точно не краще. Ну, всі, всі явісти Ютуба рекламирують, кажуть, саме лучше зажигання. Більше того, є даже, в це важко повірити, восходоводи, які собі ставлять вазовський комутатор. Ну, я просто був в шокі. Я не мог повірити, що такі дурні люди существують. Вони существують, так мало того. Вони, вони кажуть, що це тема. Це класна тема.
Ну, я б їм, звісно, повірив. Восход, знаєте, як в них на восход робить? Ну, як можна назвати цю роботу нормальною? Це вони перед тим, як включать камеру, завели його, прогріли, а потім, щоб не опозоритися, включають і показують, що дивіться, як у нас хорошо заводиться. Звісно, може, люди просто раді переглядів знімають, а потім знімають його. О. Далі. Далі у нас іде отак. Так. Так. Вроді би все. Вроді би все. Да, кстати, от у мене зараз показує яркость. Це не то, що світ яркий. Це просто я на телефоні яркость накрутив. Все ярко. Так от, е- лампоусилитель, є ще таке слово, називається ламповий теплий звук. Реально, я от сижу в холодному приміщенні, я от слухаю звук, і мені от звука тепло. Це важко повірити. Мене звук согріває. Це важко, важко віриться, але мене звук согріває.
Пізнала перший досвід, закохалась до нестями. Віра в себе, в серце постріл, міф про тебе розвінчала. Романтично все навколо, наче сповнене бажання, все всього вартує знову, поза межею займання. Крок під воду, я не я.
Імена течія.
Ну, відео в нас не про ламповий звук, а відео про те, що комутатор ВАЗ я поставив. Комутатор ВАЗ я поставив, заховав, запрятав. Ну, тут просто-напросто надо е, трошечки бороди розпутати, трошечки посматривати, навести порядок під сідушкою і, власне кажучи, все. Але, але, отака от штука, комутатор, мені нравиться, подобається більше. Якщо, наприклад, ставить ді сі прям на яву, то вазовський комутатор — це найгірше, що можна придумати. Ну, прям максимально найгірше. До речі, оця штука забирає у яви дві кінські сили. Ява робиться слабіше на дві кінські сили. І Honda, от комутатор Honda. Може, він класно на... Може, він класний на варіаторному мотоциклі, але на яві він точно не самий найкращий. Я поки що залишаюся на сідіай, але перед тим я настрою, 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 щоб вазовська система працювала повністю. І знайшов, знайшов в закромах катушка запалення, яка пережила пожар. Вона така трошки поплавлена. Написано Made in Czechoslovakia. Во, рідний кронштейн, наскільки я пам'ятаю. І ця катушка запалення була з папиною явою, коли е, вона покупалася з коляскою. Рідна, рідна явовська катушка запалення. Поставлю, подивлюся, може, може вазовське Б С З буде краще робити на шестивольтовій катушці. Не знаю, на дванадцятивольтовій катушці робить, робить, заводиться, ну, на сідіай запалення в рази краще робить. А, і е, ще хотів, значить, сказати. Зараз я цю катушку покладу. Е, значить, був коментарій, зараз покажу. Е, був коментарій, де м, значить, чоловік стверджував, е, що при установці сідіай запалення дуже сильно жорстка робота. Е, є ще таке вираження, вроді би молотком по поршню хтось б'є. Вся фішка вся заключається в тому, що в яви изначально в системі запалення зроблено все так, що іскра відбувається, ну, грубо говоря, так скажу, так, грубо, грубо, грубо говоря, відбувається за рахунок того, що катушка запалення е, розриває своє соєдинення. Ну, другими словами, е, ви всовуєте дросель в розетку, у вас ця медь нагрівається, і потім ви винімаєте Провід з розетки, у вас в цей момент відбувається іскра. Ну, це щось приблизно така іскра відбувається в яви на контактній системі запалення. Тут же відбувається іскра путем закорачування конденсатора. Тобто, відповідно, вони різні, ці іскри. І в сідіай запаленні іскра, щоб ви розуміли, від одного до двох і двох мікрофарадних. Тобто вона в, по вольтажу значно сильніша. Е, так от, є схема, я, до речі, її публікував. Значить, схема, зараз я навіть її спеціально зробив, щоб показати наглядно. Е, схема не комутатор ВАЗ, схема. Ой, зараз я спробую. О, я зараз трошки. Бачите, тут яркості накрутив, що аж лишнього. Давайте отак. О. Ось у нас є схема. Е, тиристор Q двісті два N, конденсатор на два і два мікрофарада, резистор двадцять чотири Ома і три діода. Е, фішка заключається в чому цього комутатора? Що він імітує роботу контактної системи запалення. Е, якщо ви от придивитеся, жовтий провод, який в нас є катушкою запалення, він у нас виходить не з конденсатора, дивіться, а він у нас виходить з тиристора. Тобто е, в момент іскри в циліндрі, коли та іскра відбувається, у нас конденсатор не закорочується, розряджаючись, а в нас відкривається тиристор, і від маси конденсатор стріляє на первічну катушку запалення. В цей же самий момент воно не розряджається так, як це положено, тому що тиристор відкривається плавно. І наша іскра плавно появляється, палить, палить бензин і завершується. Тобто максимально м'яка робота. Відповідно, якщо на сідіай запаленні у вас кінська сила може прибавитися одна, то на такій системі запалення потужність буде точно така сама, як на кулачковій системі запалення. Все таке самісіньке, схема відрізняється. Тут ось, дивіться, значить, вот червоний провід у нас йде через резистор, далі у нас він заходить в діод, з діода йде на катод тиристора, з анода виходить на катушку запалення, а управління йде просто з датчика індуктивності, проходить через діод і заходить на управляючий електрод тиристора. Мінімум деталей, але це сідіай вже працює як на кулачковій системі. Тобто можна просто поставити магніт, обикновенний статор, любий абсолютно, спаять отаку штуку, і ява у вас буде робити як на шестивольтовій системі оборудовання. Тобто будуть вспишки м'які, ніжні, лампова робота. До речі, у мене лампа-усилитель тут стоїть не просто так.
Це родич Яви. Усилитель от шістдесят дев'ятого года, а Ява шістдесят шостого года. Вони примерно ровесники.
Мое сердце, ты мое чудо, обниму нежно и с тобой.
Який звук чіткий, це просто бомба.
Ошибалась много раз, не хотела делать я больней. Знаю, ты не веришь больше в нас и в маршруты наших кораблей. Я не отпущу, держу сильней. Ты моя нежность, ты мое небо, за тобой встану.
Просто атас.
Не был, ты мое сердце, ты мое чудо, обниму нежно и с
Бомба, ну не можна просто оторватися. Да, значить, схема ця, е, в Гуглі. Значить, потрапив я, коли я розпаював, е, схеми комутаторів, одні з перших ще в, в далекому, дай Бог мені пам'яті, здається, в вісімнадцятому році, е, я лазив по Гуглу, по різним форумах. І там в одному із, е, обговорень стояла мова, що чоловік паяв комутатор Войтенко, е, или на Карпати, или на Восход, или на Мінськ, я вже не згадаю. І йому по-, радили там, одні люди радили таке, одні радили таке, одні радили таке, коротше. І, е, а може то чекушка була. Е, суть заключається в тому, що чоловік, е, ремонтував комутатор. А во. І там один дядько каже, так яка ра-, візьми, коротше, підключи тірістор по-другому, і буде тобі м'яка і чітка робота. І тип, е, намалював, типа, як од руки, е, ну, схему, і в це обговорення, типа, ф-, фотку загрузив. І я просто побачив, як підключений тірістор, і все. Я зрозумів, що чого б мені не попробувати. Я підключив, е, завів, е, в мене поробив трошки мотоцикл, я прогазував, в мене вилетів тірістор. І я ще, е, спаяв такий самий, е, підключив, загазував, згорів тірістор. Я третій раз зробив, згорів тірістор. А потім, е, я полуслучайно Догадався і впаяв ще одну деталь, яка підпаяна до катушки запалення, от жовтий провод. І з жовтого провода діод виходить е, знову на е, катод тірістора. Е, суть заключається в тому, що коли відбувається розряд, е, лишня енергія з катушки запалення знову вертається в конденсатор. Е, якщо цього не зробити, то е, часть енергії буде вертатися назад в тірістор, і вона тірістор просто пробиває. От і все. Одна маленька деталюшка, яка просто впаялася, і да, далі цей комутатор уже працює. Я буквально от недавно його спаяв на кусочки текстоліта, щоб просто показати всі деталі в кучі. Тому що в попередніх відео, де я знімав навісним монтажом, людям кажеться, що це щось, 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 щось страшне. Щось страшне, вони просто бояться. Вони кажуть, боже, там щось, там не розібрати, там не розібрати. Ну тут видно, що на кусочки текстоліта один великий конденсатор, один великий резистор, один радянський тиристор, я спеціально знайшов пофарбований фарбою, щоб на ньому було отчетливо видно літери. І е, три діода випаяні з е, поламаного зарядного устройства. Ну, типу таке, як мобілки заряджають. І все. І мотоцикл заводиться і робить м'яко, чітко. В відео є Ява шістсот тридцять вісім у мене на каналі, де спаяно два таких комутатора, і на таких двох комутаторах робить шістсот тридцять восьма Ява бархатно, чітко, класно, і вона на сідіай. Пацан ще й продав ту яву, ще й заробив грошей. Так, так та ява чітко працювала. Але так трапилося з тою явою, що розбирали, коротше, коробку, ставили литі вилки, е, собирали картер, отламався кусочок вилки, попав між шестерні, покрошило шестерні, і, коротше, в нього заклинула та коробка. І приїхав чоловік і каже, я тобі плачу за яву на Росії дві штуки баксів за яву, но забираю сьогодні. Чоловік каже, хорошо, взяв бабки, добавив гроші і купив Хонду. Так і ті комутатори уїхали. Ну, я не знаю, якийсь такий злий рок виходить, що або яви продають, або яви розбивають. Не знаю чого, так? Ну, а в мене, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, все нормально. І на такому комутаторі, я скажу сразу, я не їжджу, е, потому що ява, ну, очень лампово звучить. На яві хочеться трошечки ін- іноді вистрелить, трошечки загазувати, трошечки, ну, не пофорсить, ну, трошечки стартануть іноді. Ну, це конкретно от так, як ява була в оригіналі. Тобто, е, Естественно, воно вже працює на меншому напряженні, там уже виходить напряження не двісті п'ятдесят триста вольт, а вже там вольт десь сто двадцять, сто п'ятдесят, уже вона при меншому вольтажу вже відбувається іскра. Але все горить, вигорає, свічки не закидує, палить бензин. Рекорд мій на тринадцять літрів бензина два літра масла. Палить даже таке, і свічки не закидує, не засоряє, то есть комутатор реально чіткий. Е, во. Ну, в кого стучить коленвал, там роз-, розбитий, коротше, двигатель і хочеться м'якої роботи, пожалуйста, комутатор ось можна спаять. Шість деталюшек, всього-навсього, і буде все працювати. Відео, як він працює, колись зніму, якщо, якщо комусь буде цікаво, зніму, підключу, покажу, що працює. Спеціально взяв деталюшки величенькі, хоча можна його зробити маленьким, і в мене воно в кіндері сюрпризі поміщалося раніше.